Пане Петре, керівник Офісу президента Андрій Єрмак вважає, зокрема, що Україна не готова до будь-яких перемовин чи переговорного певного процесу з Росією через брак зброї, запрошення або принаймні членство України в НАТО та чітких безпекових гарантій. На запитання про те, чи готова Україна до цього процесу з Росією, він відповів, що поки ні. І, за його словами, для початку перемовин Україна має бути сильною. Йдеться, зокрема, про певні перемовні позиції. У якій площині ми нині перебуваємо і від чого дуже залежать так ось ці складові, які я перерахував вище?
Ну, вони залежать від багатьох факторів, в тому числі і від іноземної допомоги, і від українських внутрішніх ресурсів. Ну, те, що, наприклад, мова йде про запрошення до НАТО, це те, що, очевидно, від України на даному етапі залежить досить мало, тому що це основне питання до партнерів України і до їхньої спроможності ухвалювати необхідні геополітичні рішення тут і зараз. Тому, ну, справді, це питання про ресурси і про те, щоб говорити з Росією з позиції сили, а не просто якихось відповідних поступок, чого, наприклад, дехто, можливо, і хоче. Зокрема, той самий лідер Угорщини, який там останнім часом активно займається відповідними телефонними розмовами. З Росією можна говорити лише з позиції наявності якоїсь сили, відповідних ресурсів. І зрозуміло, що наявність цих ресурсів – це те, що залежить в тому числі і від партнерів України, і від готовності відповідні рішення ухвалювати.
Угу. Пане Петре, чи вимальовується для вас уже позиція Дональда Трампа стосовно того, як він планує завершувати війну? Доволі зараз контроверсійні його заяви стосовно того, що, зокрема, він не залишить з одного боку Україну в жодному разі і не відмовиться від неї. З іншого боку, говорить про те, що він проти, приміром, ударів атакамсами по Російській Федерації і, ну, ймовірно, буде скасовувати це рішення після своєї інавгурації. То як він буде врегульовувати? Чи буде садити за стіл перемовин Зеленського з Путіним? Чи це взагалі можливо і на яких умовах?
Ну, <clears throat> судячи з його заяв, навряд чи у нього на даний момент існує завершений план дій. Тобто він сам нещодавно в інтерв'ю <clears throat> заявив про те, що завершення війни виявилося справою значно складнішою, ніж він думав раніше, і тому зараз про завершення за 24 години, ну, за великим рахунком, не йдеться. Чи планує він якісь відповідні переговори? Ну, питання відповідно ставилися до представників команди Трампа, вони не відкидали цю можливість, але, знову ж таки, поки що це суто на рівні якихось відповідних розмов, а не конкретики.
Тому очевидно, що, ну, принаймні я так думаю, що спочатку Трамп пробує використати відповідні дипломатичні зусилля через посередників, і в залежності від того, як воно буде розвиватися, і буде діяти в подальшому. Посередники на кшталт того самого призначеного Кіта Келлога нещодавно, вони повинні будуть з'ясувати позиції сторін для того, щоб у подальшому шукати якісь відповідні варіанти. Але Трамп має готуватися до того, що в особі росіян він зустріне суб'єкт, який, ну, м'яко кажучи, не готовий до конструктиву, ну і взагалі до якихось більш-менш адекватних оцінок ситуації. До речі, нещодавно в світових ЗМІ почала з'являтися інформація про те, що Трамп загалом розуміє, що саме Росія – це головна перешкода на шляху до досягнення будь-яких домовленостей. Ну і це розуміння, воно, ну і публікації про це, це, звичайно, те, що надає певного оптимізму. Тому що треба розуміти, що саме Росія, як агресор, як той, хто цю війну почав, вона і стоїть на перешкоді до її завершення. І розуміння цього факту, звичайно, що може досить сильно вплинути на характер тих рішень, які можуть ухвалюватися, зокрема і в контексті силового тиску на Росію. Ви згадали про те, що там Трамп виступив із засудженням ударом ATACMS по території Росії. Ну, можливо, але з іншого боку, це може бути і якась відповідна переговорна позиція. Але треба розуміти, що в кінцевому рахунку доведеться використовувати і інші, більш масштабні засоби силового тиску на Росію, інакше навряд чи вона на щось погодиться.
Пане Петре, ви особисто схиляєтесь і чи розділяєте думку, що нині сторони намагаються зробити максимум до інавгурації Трампа, і в цьому аспекті хотів би поговорити про Кремль, зокрема, і позицію Путіна в теперішніх умовах, що склалася, тому що на фронті Російська Федерація суне великими силами, не рахуючись із втратами, і в Курській області, зокрема, залучають навіть північно-корейських солдатів. От де ті ваги перехиляються зараз, на ваш погляд?
Ну, стосовно як військової ситуації, це нехай військові експерти коментують. Я справді теж відзначив, що росіяни, очевидно, концентрують усі зусилля для того, щоб здобути максимально кращі для себе позиції перед інаугурацією Трампа і перед тим, як після цього гіпотетично можуть початися якісь переговори. Але тут треба розуміти, що початок переговорного процесу не означає ні зупинки війни, ні будь-яких інших змін на фронті. Це абсолютно нічого не повинно означати і не має означати обов'язково. Воно може означати, але не має. І, відповідно, ми можемо стикнутися з ситуацією, коли, наприклад, ті самі легендарні переговори за участі Трампа розпочинаються, йдуть дуже, дуже важко, не приносять якихось очевидних результатів, а війна тим часом триває. І тут, знову ж таки, буде велике запитання, як на цю ситуацію будуть реагувати в адміністрації Трампа. Тому що очевидно, що росіяни цілком можуть використовувати сам факт переговорів як певний тактичний інструмент, який вони можуть використовувати в тому числі і для того, щоб певним чином впливати на ситуацію на фронті.
Угу. Вже післязавтра, 18 грудня, у Брюсселі буде така подія доволі важлива. На високому рівні будуть збиратися західні лідери, зокрема, буде і канцлер Німеччини, президент Франції, президент Польщі, очільник Євроради, президентка Єврокомісії. І тут, Політіко пише, буде обговорюватися питання миротворців західних на території України, аби ті, власне, стежили за тим, як відбувається зупинка вогню, в разі якщо це станеться. І згадаємо, що це якраз ідея Трампа, який говорив про те, що Європа має бути більш залучена, зокрема, в процес. Як ви гадаєте, коли можуть з'явитися ці миротворці, чи, власне, після лише укладання певної угоди, чи, можливо, навіть раніше?
<clears throat> Ну, строго кажучи, це не зовсім ідея Трампа, тому що Трамп справді говорив постійно про необхідність залучення до допомоги Україні або, наприклад, до підтримки України в російсько-українській війні саме європейців на заміну Сполученим Штатам. А от ця ідея про розміщення саме європейських військ – це ідея, яку публічно висловлював Джей Ді Венс, новообраний віце-президент Сполучених Штатів. Ну, зрозуміло, теж із команди Трампа, і зрозуміло, що ця ідея, очевидно, в команді Трампа обговорюється, але, знову ж таки, сам Трамп з цього приводу формально нічого не казав. Він взагалі уникає будь-яких конкретних заяв з приводу російсько-української війни після того, як його обрали, і до інаугурації, обґрунтовуючи це тим, що це потрібно для успішності переговорів. Тепер стосовно цих всіх військ, їх ведення і тому подібного. Ну, загалом, зараз ситуація виглядає так. Теоретично ці війська в якості такої стабілізаційної сили, яка повинна забезпечити уникнення нової ескалації, вони повинні бути введені після укладення якихось домовленостей щодо припинення вогню. Формат цих домовленостей теж поки що не зрозумілий, ну, але от якісь домовленості, які будуть означати припинення вогню, вони теоретично відкривають можливості для ведення цього контингенту, який буде гарантом того, що ці, наприклад, бойові дії якийсь час не відновляться.
Поки що цю ініціативу офіційно оголошували такі держави, як, наприклад, Франція. Деякі держави начебто до них готові приєднатися, деякі ні. Не зовсім зрозуміла ситуація, наприклад, з Італією, де міністр оборони висловив переконання в тому, що Італія може взяти участь у подібній місії, а міністр закордонних справ висловив у цьому сумніви. От. Але в будь-якому випадку зрозуміло, що це має бути достатньо представницький європейський контингент, просто тому що одна держава або дві відповідний контингент за кількістю просто забезпечити не зможуть. Ну і вже далі все це може відповідним чином рухатися, розвиватися. Але поки що це все на рівні якихось відповідних ідей. І я повторю, для того, щоб ці ідеї були реалізовані, потрібні якісь домовленості щодо припинення вогню, чого поки що, як то кажуть, не видно.
Пане Петре, з українськими партнерами зрозуміло, і зі свого боку Росія починає продовжувати шукати для себе озброєння. От про залучення північно-корейських солдатів ми частково згадали на початку нашої розмови. Нині вони вже пішли в бій. Зрозуміло, що не за просто так, не просто за ідею путінського режиму, а якісь обміни технологіями, зброєю чи якісь інші домовленості. Це те, про що говорили Путін з Кім Чен Іном, врешті решт. Про що свідчить розширення ось цих, ну, використання так повноважень північно-корейських солдатів? Та чи не вважаєте ви, що реакція світу мала би бути, ну, якоюсь більш жорсткою, тому що де-факто нині Україна воює проти одразу двох ядерних держав?
Ну, звичайно, вона повинна була бути більш жорсткою, тим більше, що це питання вже не те, що стосується виключно інтересів України, це питання те, що стосується інтересів всього світу, тому що ви справедливо відзначили, Путін буде розраховуватися і розраховується із режимом Кіма чимось. Це, очевидно, і ядерні технології, і зброя, зокрема, була інформація про російські літаки, щодо яких вже начебто ухвалено рішення. І все це, звичайно, буде негативно впливати на світову безпеку. І це стало прямим результатом того, що не було адекватної реакції ні на російську агресію, ні на її подальшу ескалацію. Тому так, світу треба приготуватися, що в кінцевому рахунку це призведе до нових точок нестабільності у світі. І в кінцевому рахунку ці нові точки нестабільності можуть об'єднатися у певний глобальний світовий конфлікт. Тому реакція повинна була бути. Але з іншого боку, треба розуміти, що поки що всі дивляться у світі в першу чергу на нову американську адміністрацію, адміністрацію Трампа, яка має лише через місяць фактично приступити до виконання своїх обов'язків. І так або інакше всі тримаються в голові, ніхто не знає, яким чином точно буде ця адміністрація себе поводити. І оце все впливає на ефективність і швидкість ухвалення рішень.
Тому це така насправді велика проблема Заходу, демократичного світу, що там постійно відбуваються зміни урядів, і це, в принципі, відповідає демократичному процесу, це нормально. Але з іншого боку, виникає велике запитання. Як підтримати в цій ситуації спадковість політики, стабільність геополітичної лінії, зокрема спрямованої на протидію цим всім недемократичним режимам? Якоїсь відповіді поки що немає, і принаймні її якимось чином ніхто озвучити теж не може.
Угу. Пане Петре, давайте ще встигнемо поговорити трохи про внутрішню політичну ситуацію. Якось хвилями починають точитися розмови в нас про підготовку до виборів. Зрозуміло, що під час дії воєнного стану за законом це заборонено, але от зараз чергова така хвиля триває про те, що там ледь не на травень уже вибори готуються і пов'язуються з тим, що, можливо, якраз буде та угода, і там уже воєнний стан скасують, і все буде можливо. Чи попахує вам виборами, пане Петре?
Ну, мені попахує максимальною політичною активністю. Тобто політики справді кинулися виборами займатися, організовувати, наймати відповідних фахівців, створювати штаби і так далі, бо всі бояться, що вибори оголосять, а вони будуть до них не готові. Чи означає це на практиці можливість проведення цих виборів? Імовірність цього є, але я поки що не оцінюю її, знаєте, як дуже високу. Тому що от це справді все упирається у досягнення відповідних домовленостей. Але, як показує практика будь-яких відносин з Росією, як правило, вони використовують саму можливість цих домовленостей швидше як засіб маніпуляції, ніж досягнення якихось результатів. Тому, справді, весь український політикум кинувся одночасно займатися виборами, і це факт. З іншого боку, далеко не факт, що реально вся ця їхня активність знадобиться десь навесні, в травні, а можливо пізніше. Цього ніхто не знає. Але, ну, з іншого боку, я розумію, що для політиків це шанс якимось чином вийти, повернутися до активної політичної діяльності, почати шукати прихильників і тому подібне. Тому їхнє швидке включення в дану гру, воно, в принципі, мені зрозуміло.
Почули вас, пане Петре. Дуже дякуємо за те, що доєдналися, за ваш